Яке майно не підлягає поділу між подружжям? Не підлягає поділу майно, яке було набуте одним із подружжя до укладення шлюбу. Також майно, яке було набуте під час шлюбу одним із подружжям за договором дарування або в порядку успадкування. Майно, яке було набуто під час шлюбу одним із подружжя, але яке було придбане за особисті кошти одним із подружжя. Також не підлягає поділу житло, яке було набуте одним із подружжя під час шлюбу внаслідок приватизації. Це стосується і земельних ділянок, якщо вони були набуті під час шлюбу одним із подружжя, внаслідок приватизації також не підлягають поділу. Особистою приватною власністю подружжя вважаються предмети індивідуального користування. Це можуть бути, наприклад, цінні речі, які були придбані на спільні кошти, але вони також не підлягають поділу. Не підлягають поділу також премії, нагороди, які були отримані за особисті заслуги одним із подружжя. Якщо вас цікавить питання щодо поділу спільного майна саме вашої ситуації, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів.